Останній день тижня настав. Експрес-новини на часі. У студії Вікторія Єрмолюк. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Дніпро у фіналі Ліги Європи. Волонтери отримали подяку від міського голови. Нововолинські гірники висловили своє бачення майбутнього шахт. Про це і не тільки, дивіться далі. Якими будуть внески українців після старту накопичувальної пенсійної системи, розповів міністр соціальної політики Павло Розенко під час селекторної наради з керівниками регіональних управлінь Пенсійного фонду України. З його слів, обов'язковому страхуванню в накопичувальній пенсійній системі підлягатимуть громадяни віком до тридцяти п'яти років. Також у цій системі передбачена добровільна участь українців віком від тридцяти шести до п'ятдесяти п'яти років, повідомляє Укрінформ. Павло Розенко наголосив, що українська влада планує запровадити накопичувальну пенсійну систему з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Передбачається, що в дві тисячі сімнадцятому році ставка внеску становитиме два відсотки і кожного наступного року вона збільшуватиметься на один відсоток до досягнення семи відсотків у дві тисячі двадцять другому році. У подальшому цей відсоток залишатиметься незмінним. Обов'язково накопичувальна система буде діяти для осіб до тридцятип'ятирічного віку, але також люди від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років можуть на добровільній основі також брати участь в накопичувальній системі. Ставка внеску буде зростати поступово два відсотки в дві тисячі сімнадцятому році і сім відсотків через п'ять років у дві тисячі двадцять другому році. Розповів Розенко і додав, що буде зменшено навантаження на роботодавця. Держава гарантує контроль та безпеку збереження коштів накопичувальної системи, зазначив він і додав, що через пенсійний фонд буде створено накопичувальний пенсійний фонд. Рада цього фонду буде формуватися урядом. Для людей старших тридцяти п'яти років ми зберігаємо усі умови пільгового виходу на пенсію, але люди молодші тридцяти п'яти років, які працюють на цих професіях, будуть переводитись в накопичувальний рівень за рахунок того, що держава буде платити за них певну частину їхніх внесків, яку зараз платимо в пенсійний фонд, сказав Розенко. Українська команда зіграє у фіналі Ліги Європи. Дніпропетровський Дніпро у півфінальному двобої здобув перемогу над італійським Наполі. У Неаполі команди зіграли в нічию один один, а у Києві Дніпро переміг один нуль. Йдеться на сайті Т С Н. Переможний гол на п'ятдесят восьмій хвилині забив Євген Селезньов. Заповнений Ен Ес Ка «Олімпійський» став свідком історичної події для України, адже вперше український клуб зіграє у фіналі оновленого Кубка Європи. У дві тисячі дев'ятому році донецький «Шахтар» виграв останній розіграш Кубка УЄФА. Відтоді турнір було замінено, а наші команди максимум доходили до чвертьфіналу. Фінальний поєдинок відбудеться у середу, двадцять сьомого травня у Варшаві. Головний тренер Дніпропетровського Дніпра Мирон Маркевич присвятив перемогу своєї команди в матчі з Наполі військовим, які захищають Україну в антитерористичній операції. Хлопцям, які зараз в АТО, ця перемога для вас в першу чергу, сказав Маркевич в ефірі телеканалу два плюс два. Нагадаємо, фанати Дніпра на матчі з Наполі вивісили величезний банер полку «Азов».
Біля села Промінь активісти правого сектору та представники Української національної асамблеї Української народної самооборони затримали та передали міліції трьох осіб, які вирубували ліс. Власне, вирубка розпочалася тринадцятого травня зранку. Про це повідомив керівник Луцького осередку правого сектору Петро Ефіменко. Йдеться на Волинських новинах. Місцеві мешканці повідомили про це сільського голову. Той запевнив, що у людей, які вирубують ліс, є всі відповідні документи. Однак місцевих мешканців ці слова не переконали і вони викликали міліцію. На виклик приїхав дільничний, який вирубку вирішив не зупиняти. Зрештою, приблизно о двадцятій нуль нуль місцеві зателефонували на гарячу лінію правого сектору. За годину на місце прибула група активістів згаданої організації та Українська національна асамблея, Українська народна самооборона на чолі з Сергієм Власовим. На той час лісоруби встигли вивезти одну вантажівку лісу в Луцьк на територію будівлі на вулиці Глушець, п'ятдесят п'ять. Активісти зупинили завантаження другої машини та почали розмову з чоловіками. Ті заявили, що вони волонтери і вирубують ліс, який продають за кордон, аби придбати тепловізори військовим. На початках цієї легенди й притримувався сільський голова. Після короткої розмови з активістами він здався та сказав, що ліс крадуть. Згодом це визнали й самі крадії. Зокрема, вони стверджували, що діють нібито від імені Івано-Франківської спілки допомоги АТО. Однак, коли активісти зателефонували керівнику цієї спілки, той сказав, що про вирубку лісу біля Променя нічого не знає. Опісля цього громадські активісти передали крадіїв міліціонерам, які відвезли їх у райвідділок. У художньому музеї Луцька під час культурно-мистецької акції «Ніч у музеї» відбудеться благодійна виставка-продаж ікон, написаних на ящиках від набоїв, привезених із зони АТО. вісімнадцятого травня за підтримки Луцького міського голови Миколи Романюка в приміщенні художнього музею Луцька відбудеться благодійна виставка-продаж унікальних ікон, написаних на ящиках від набоїв, привезених із зони проведення антитерористичної операції. Про це повідомили у відділі інформаційної політики міської ради. Автори Софія Атлантова та Олександр Клименко. Найбільше ікон – це зображення святих воїнів, це святий Юрій, Архангел Михаїл та святий Дмитрій Солунський. Також досить багато зображень Пресвятої Богородиці, адже Богородиця є покровителькою людства, покровителькою України, розповів працівник Національного музею імені Шептицького Остап Лозинський. Йдеться у сюжеті Т С Н. Художники кажуть, що такий задум виник не випадково, адже дошки, де зберігалися боєприпаси, за своєю структурою нагадують матеріал, на якому вони звикли працювати. Причому митці спеціально не обробляють його і залишають усі позначки – це калібр набою, їх кількість, дата виготовлення тощо. Виставка мандрівна, вона побуває у найбільших містах України та Європи, кожен експонат продається. Виручені кошти від продажу ікон будуть направлені на підтримку першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Виставка відбудеться в рамках міжнародної акції «Ніч у музеїв дві тисячі п'ятнадцять».
Волинські гірники не згодні з проектом концепції реформування вугільної галузі, яке їм пропонує профільне міністерство. Аби захистити своїх робітників та висловити власне бачення щодо розвитку шахти, керівники копалень та представники профспілок зібрались в офісі державного підприємства «Волиньвугілля». На засіданні була Іванна Більшук.
тридцять чотири відсотки діючих державних шахт повинні закрити до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Таке передбачає Державна цільова економічна програма реформування вугільної промисловості на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Згідно із документом, під ліквідацію підпадають і дві нововолинських шахти – перша та дев'ята. Решта переходять під керівництво дирекції Західного регіону, яку планують створити, об'єднавши перспективні копальні Львівсько-Волинського вугільного басейну.
В західний регіон попадає з Волинської області тільки дві шахти. Шахта номер Бужанська і шахта номер десять, яка новобудова, хочуть її запустити в другому кварталі шістнадцятого року. І з другого кварталу шістнадцятого року всі вугільні підприємства державні повинні бути рентабельними. Тобто самі себе окупляти, без держпідтримки. По рахунку дев'ятої шахти Ігор Миколайович висказав, що це під його присмотром. Будемо пробувати, щоб дев'ята шахта сама самостійно працювала, заробляла. І як зможе виживати самостійно, вона виживати в цих умовах, ну і вийти на той рівень, як, наприклад, шахта «Надія». І кожен чи два рази на місяць повністю робити доповідь міністру, губернатору, що заробили, куди копійка, що вистачає і все. Якщо ні, то, о, ясна річ, в третю групу завжди можна е, війти, а потім ми самі знаємо результат третьої групи – це е, ліквідація підприємства.
Голова теркому профспілок Юрій Калістратов висловив свою позицію та одностайну думку керівництва і робітників. Програму концепції реформування галузі не підтримують. У політично стабільному Волинському регіоні з ліквідацією Д П «Волиньвугілля» мусить залишитися своя, бодай альтернативна управлінська структура.
Для того, щоб ми не повторили ті помилки, які були до створення державного підприємства «Волиньвугілля», все-таки дати можливість державі залишити структуру управління вугільної галузі на Волині у вигляді шахтоуправління. Ми, і я думаю, що вискажуть свою думку, пропозицію. Перша думка – шахта дев'ять, шахта Бужанка, шахта десять. Якщо вже дев'ятої ні, то тоді шахта Бужанська і шахта номер десять. Ну, тільки з умовою, що шахті Бужанської потрібно дати розвиток, а десяту шахту, як вчора було обговорено на шахті питання, ставиться перша черга в дві тисячі шістнадцятому році і друга черга запустить шахту в дві тисячі вісімнадцятому році. Але ви ж помните, і треба чесно сказати, що були у нас і президенти, нехай бувші, які обіцяли в тому році здати на День шахтаря десяту шахту. Був прем'єр-міністр, який на нашому стадіоні говорив, що любі мої, дві шахти, а це була п'ята і перша шахта, перейдуть на десяту шахту, не виконано. Тому довіри до владних структур в реорганізації і виділенні коштів на те, що планується, вряд ли. Тому думку
Своя сорочка ближче до тіла, каже перший заступник міського голови Володимир Рожелюк. Міська влада розділяє і всіляко відстоюватиме позицію гірників створити шахтоуправління. Здаватися зарано, аби було кому лобіювати виділення коштів на розвиток нововолинських копалень, ми мусимо насамперед зберегти й місцеве керівництво.
Тому що якщо ми тільки попадаємо під е, захід вугілля, ми це вже переживали, і тут є е, старші, значить, працівники, які працювали ще ті часи. Якщо б не було створено Волиньвугілля, вже би тут жодна шахта не працювала. Жодна. Тому що, ну, так, так людина влаштована, що своя сорочка ближче до тіла. І в Сокалі будуть керувати, в них шахти молодші, вони там на місці, вплив львівської адміністрації обласної буде більший, і коштів на Волинь практично не буде.
Профспілки ідею створення шахтоуправління підтримують, проте й відстоюють позицію включити до його складу також першу копальню. Анатолій Мухамеджанов, як голова профспілки гірників першої шахти, наголосив, що боротиметься, аби це підприємство мало перспективи й майбутнє. А ліквідацію шахти вбачають тільки у разі введення в експлуатацію десятої, куди мали б змогу перевести своїх робітників. Думки з приводу волинського шахтарського майбутнього висловили й директори вугільних підприємств. Об'єднати зусилля влади, керівників копалень та представників профспілок сьогодні – єдино правильний напрямок.
Ну, ще бачу одна проблема, що ми знову починаємо працювати в різних напрямках. Незалежна профспілка зібралася пару чоловік, поїхали, розказали своє бачення Гунчику, Гунчик з цим баченням їде, розказує в міністерстві. Хоча основна маса народу сидить і чекає, що ж воно далі буде рішатися. Хоча маємо позитивний результат буквально перед тим, як проходили акції в місті Нововолинську. Спокійно міська влада, спокійно одна профспілка, спокійно друга профспілка, зібралися, поїхали до губернатора, переговорили, одержали відповідний позитивний результат. Сьогодні ми знову починаємо працювати кожний на свою, на, чи на свій млин, чи на своє колесо в млині. Я думаю, знову ми робимо помилку в цьому напрямку.
Питання волинських вугільників та їхні пропозиції щодо реформування галузі розглянули на депутатській комісії. Про результати засідання та прийняті рішення ми інформуватимемо вас у наступних інформаційних випусках новин.
Понад рік минуло з того часу, як в Україні набрав розмаху волонтерський рух на підтримку військовослужбовців. Місцевим добровольцям, які щодня працюють на благо армії, подякував міський голова Віктор Сапожніков. Бачила будні нововолинських волонтерів наша знімальна група.
Ось тут розпочинає свій робочий день нововолинська волонтерка Кароліна Оболєнцева. Центр допомоги військовослужбовцям дівчина направду вже вважає своїм основним місцем роботи. Приватний підприємець за родом діяльності елітною випічкою на замовлення вдома займається пізно ввечері чи спозаранку. Решту часу проводить, координуючи роботу волонтерів.
Мені подобається моя робота, мені, я взагалі вважаю, що я на даний момент в тому місці, де я мала бути, і мене оточують ті люди, до яких я давно йшла. Кожен старається найкраще виконати за невеликі, там, невеликі сроки, виконати найкраще свою, скажімо, роботу. І ну, мені здається, ті люди, з якими я тут співпрацюю, з якими я працюю, мій колектив, то вони дуже відповідально відносяться до своєї роботи.
У центрі немає жодного кутка, куди б дівчина разом із колегами по благодійності не доклали рук. Для нашої знімальної групи проводить міні-екскурсію. Продукти харчування, військова форма, взуття, теплі речі для солдат, буржуйки, одяг для переселенців та іграшки для дітей – усе відсортоване й має спеціально відведене місце. Тут навіть є кімната, де психологи надають послуги з реабілітації учасникам АТО, членам їхніх сімей та іншим категоріям населення.
Це в нас склад, куди люди цивільні, звичайні, приносять свої постіль, подушки, одіяла, які їм вже на даний момент не потрібні. Це залишилось у нас ще з зими, бо ми забезпечували бійць, бійців, ну, для накривання бліндажів, для утеплення бліндажів. Там, кажу, і постіль була, і були рушники, були одіяла, були подушки, і маленькі коврички там різні, там і штори. Ну, тобто люди все, що їм не потрібно, більш-менш в задовільному стані приносили до нас.
А ось у цій кімнаті для військовослужбовців пані Ольга кроїть та шиє жилети для боєприпасів, так звані розгрузки. Ними солдат забезпечують безкоштовно. У перерві між роботою, якою заробляє на життя, жінка чи не щодня приходить до центру, як каже, виконувати свій громадянський обов'язок.
Як свою першу розгрузку шили?
Це була така історія. Наш знайомий, ну, родич в АТО. І він приніс розгрузку на ремонт, бо в нього поламався замок. Ну, я собі посиділа, подивилася. Ну, напевно, була на то Божа воля.
Міський голова Віктор Сапожніков з нагоди річниці волонтерської діяльності вирішив відзначити місцевих добровольців, вручивши невеличкі грошові винагороди від благодійного фонду «Рідний Нововолинськ» та подяки.
Ми довгий період часу не мали своєї е, державності, і сьогодні ми просто протистоїмо е, фактично проти зовнішньої агресії, яка йде зі Сходу. Тому от завдяки таким людям небайдужим, як ви, Завдяки всім, хто об'єднався навколо державності, навколо допомоги армії, навколо того, щоб Україна була єдиною і допомагати своїм синам, рідним, знайомим, близьким, просто, ну, будемо говорити, своїм громадянам. Я щиро вам вдячний за те, що ви робите. Дай Боже вам здоров'я. Дай Боже, щоб більше було таких людей, як ви, і тоді у нас в Україні швидше буде мир, спокій і перемога.
Мирон Сторонський, голова фонду «Рідний Нововолинськ», наголосив, труднощі поєднали українців. І завдяки волонтерському рухові та ентузіазму добровольців світ дізнався про нас як націю.
Тільки завдяки вашому ентузіазму ми створили націю. Ми вже стали українцями, тому що нас називали малоросами, нас назвали хто чим хотів, а тепер кажуть, що це вже є Україна, це вже є українці. І зараз вже на сьогоднішній день ніхто не згадує про Малоросію.
Нині, зізнаються волонтери, українці стали жертвувати на потреби армії набагато менше. Фінансова криза змусила затягнути паски дужче, втім вони працюють щодня, не покладаючи рук, організовують різноманітні заходи, продовжуючи збирати кошти, аби мати можливість і надалі забезпечувати потреби тих, хто стоїть на варті нашого спокою і виборює мир на східних кордонах держави.
Прокуратура міста Нововолинська склала протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення начальником комунального підприємства «Нововолинськводоканал». З'ясувалося, що у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках очільник підприємства неодноразово закупляв для потреб комунального підприємства труби різного діаметру у себе ж самого, як у приватного підприємця, повідомляє прес-служба прокуратури Волинської області. Закупивши труб на загальну суму майже тридцять тисяч гривень, посадовець жодного разу не повідомив про наявний у його діях конфлікт інтересів свого керівника Нововолинського міського голову. Відтак суд, розглянувши складений прокурорами протокол, притягнув начальника комунального підприємства «Нововолинськводоканал» за це до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу в сумі одна тисяча сімсот гривень. Постанова суду вже набрала законної сили. Міліція оперативно розшукала чоловіка, який врізався у припарковане авто. Тепер зловмиснику доведеться відшкодувати матеріальну шкоду. Житель Іваничівського району приїхав до Нововолинська у справах, автомобіль припаркував поблизу магазину. А коли повернувся, побачив, транспортний засіб пошкоджений, повідомляє прес-служба Волинської міліції. Чоловік одразу звернувся у чергову частину міського відділу міліції. При виїзді на місце події працівники ДАІ встановили, невідома особа здійснила наїзд на припаркований автомобіль «Фіат Дукато» і втекла з місця пригоди. У результаті ніхто не постраждав, а машина зазнала механічних пошкоджень. Провівши ряд заходів, правоохоронці встановили особу і автомобіль зловмисника. Ним виявився житель обласного центру. Тепер йому доведеться сповна відшкодувати потерпілому завдані збитки. А тим часом чоловік надіслав працівникам ДАІ подяку за професійну і оперативну роботу.
У суботу, шістнадцятого травня, о п'ятнадцятій годині у парку культури та відпочинку відбудеться благодійна акція «За крок до Європи». У програмі виставка військової техніки, культурно-мистецькі та спортивні заходи. Для наймолодших працюватимуть атракціони. Запрошуємо відвідати з п'ятнадцятої години до шістнадцятої виступ творчих колективів селища Жовтневого. З шістнадцятої до сімнадцятої вікторина «Подорож Європою». Малюнок на асфальті, прапори країн Європи, майстер-клас «Лялька-мотанка», концерт та виставка робіт вихованців дитячої школи мистецтва «Портрет моєї мами». З сімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої нуль нуль музично-розважальна програма «Народна зірка». О дев'ятнадцятій годині виступ естрадно-духового оркестру. З двадцятої нуль нуль до двадцять другої виступ рок-гуртів. Також на стадіоні «Шахтар» відбудеться календарна гра чемпіонату Волині з футболу між командами «Шахтар Нововолинськ» та «Мар'янівка». Юнаки зіграють о п'ятнадцятій годині, дорослі о сімнадцятій. Запрошуємо усіх взяти участь у благодійній акції. Виручені кошти будуть направлені на потреби військовослужбовців у зоні АТО. На цьому ставимо крапку. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. Наступного тижня зустрічайте мою колегу Вікторію Магдисюк. На все добре і незабутніх вихідних.